Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і говоримо ми, як я вам і обіцяла, про Харків, про Харківщину і про людей. Локальна пекарня, «Капличка» і як працює новонароджений бізнес у Харкові. Власне, пекарня «Капличка» рік з хвостиком невеличким. Знаходиться пекарня віддалено від центру, виробляє хліб, пончики, піцу і вже має своїх адептів, постійних клієнтів. Власне, зараз будемо розпитувати, що змінилося за рік. Чи важко вести локальний бізнес у Харкові, чи важлива спільнота людей, які люблять хліб та пончики, яким чином наповнюється ця спільнота. Говорити будемо із керуючою пекарні Олександрою Котенко. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, чому капличка? Будемо одразу, тому що я то знаю відповідь на це питання, але наші радіослухачі і слухачки ще ні.
Ну, у мене є два варіанти: правдивий і смішний. <laughs> Який краще обидва?
Давай обидва.
Ну, значить, правдивий він нудний, там про те, що ми довго, коли відкривались, думали про концепт, як там, що закласти, які сенси в цю назву, про що заклад і все таке. Вот. А другий варіант такий, що насправді приміщення, в якому ми знаходимося, мене туди, ну, Боря, це мій партнер по цьому проєкту, він мене привів в це приміщення і такий: ну ось дивись, тут можемо зробити пекарню. А приміщення виявилось овальної форми, і я така: о, блін, прикольно, воно таке маленьке, якби, як якась церквочка.
Угу. Угу.
І типу, ми зразу подумали, що треба на стелі щось намалювати, і там фреску якусь чи ікону, щось таке. Ну, і якби вже ж намалювали фреску ікону, так що ж його тепер Кулінічі називати, чи що?
Угу.
Ну, <laughs> так якби і назвали, типу, капличка.
Ну, ясно. Ну, мені дуже імпонує, по-перше, назва. Це про щось таке маленьке, про щось дуже затишне, дуже дійсно затишне невеличке приміщення. Тобто, ну, є певні такі перегуки. Ну, ще я так розумію, що у вас є свої адепти, прихожани, як то кажуть, <laughs> до каплички.
Так.
<laughs> Як розвивали спільноту? Уже рік з хвостиком вам. Вам в травні, здається, от був рік.
Так.
Ну, це достатньо юний вік для локального бізнесу, та й взагалі для будь-якого <laughs> бізнесу. Але тим не менше, як розвивається спільнота?
Ну, по-перше, якась кількість людей до нас прийшла, коли ми тільки відкрились, тому що я до каплички займалась іншим проєктом, він називався «Супердупер», там теж були десерти, пончики, багато було B2B, особливо до повномасштабного.
Угу. Угу.
І якби вже були люди, які знали, що це таке, там знали мене, що я роблю, і от їм це подобалось, і вони потім дізнались, звісно, про капличку і прийшли. Також ми знаходимося поруч з іншим закладом, це Гага, азійська кухня в них.
Угу. Угу.
І люди, які ходили туди, <laughs> вони такі, ага, так, тут відкрилось поруч іще, і стали заходити до нас. Це, до речі, взагалі дуже класна окрема тема про те, як ми з Гагою уживаємось на цьому одному маленькому шматочку п'ятачку.
Угу. Угу. Угу.
Так, але до людей повертаюсь. Ну, а далі якось воно так наростало, типу, по сарафану, хтось там комусь сказав, хтось десь почув. Ну, плюс все одно соцмережі, ми ж там ведемо свій інстаграм, і там всякі штучки, активності постимо.
Угу.
Буває таке, що і просто люди проходили повз, у нас там вивіска висить, побачили. Але дуже багато по сарафану працює. Прям от,
Угу. Угу.
приходять люди і такі: ой, а нам про вас розказали, ми б оце вас і не знайшли б ніколи в житті, якщо б нам не розказали.
Угу.
<laughs> Ось якось так.
Угу. Так, ну, як працює сарафанне радіо, ми всі знаємо. Власне, я прийшла теж до каплички по рекомендації моїх друзів, але мої друзі, вони живуть недалеко. І якби так працює локальний бізнес, так? Ви коли вибирали собі приміщення, чому так далеко від центру? Чому там, власне, ну, розвивати, наскільки я знаю, локальний саме бізнес в районі достатньо важкувато. Розумію, що у вас був вже там напрацювання зі своєю спільнотою, яка йшла виключно там на вас, так? Але тим не менше, от багато ходить тих, хто поруч живе.
Так, це таки є. В нас багато сусідів наших ходить до нас, там є і офіси в нас поруч, там працівники ходять, і просто люди, що живуть поруч. Але якщо казати про чому ми це обрали, <laughs> чесно, ну просто тому, що було це приміщення, і воно супер дешеве.
Угу. Угу.
Якщо <laughs> я скажу <laughs> вголос, скільки ми платимо взагалі там за оренду, то мене засудять інші ФОПи Харкова, <laughs> мабуть.
Так.
Вот. І якось просто було це приміщення, воно пустувало.
І мені просто запропонували, що ось давай зробимо. І я в цей момент взагалі не думала про те, що це дуже непрохідне. Ну, точніше, як думала, звісно, але мені було все одно. Я така, непрохідне місце, все одно. Я все одно зроблю пекарню там і буду її розкручувати, буду робити класний продукт, всі прийдуть. <laughs> Вот.
Угу.
Ну, і якось воно так і вийшло. Так, у нас доволі такий закуточок, що нас ще пошукати треба. Але люди приходять, знаходять нас, і, в принципі, воно так от і розвивається.
Угу. Ну, поруч ще там дійсно Гага привертає увагу.
Так.
У неї там такі червоні стрічечки висять, що можна йти до них. Але тим не менше, чому хліб?
Ну, для мене це, по-перше, щось таке дуже складне, що потребує доволі вже такої майстерності, щоб зробити там цей хлібчик на заквасці, постійно підтримувати його там однаковим. Мені це цікаво.
Угу.
І мені давно хотілося зробити хліб, тому що, ну, не знаю, для мене не було смачного хлібу в Харкові. Ну, є місця там, ну, але це одиниці просто, де реально смачний класний хліб, а так, щоб, типу, там піти купити, ну, я такого не знаю. І я просто почала там сама експериментувати, пекти, зробила такий, як мені подобається, така, о, все, <laughs> тепер можна це далі людям давати.
Угу.
Вот. Ну і все, просто мені подобається тісто. Я завжди там з дитинства фанатіла від цього всього пекарства, тому хліб.
Угу. Угу. Так, у вас в асортименті французька булка. І щось іще, чи тільки вона?
Є ще житній хліб зараз, є гречаний хліб. Вот. Це такі наші три хліба, які <laughs> ми продаємо.
Я ще хотіла запитати, чи це законно робити такий смачний хліб, <laughs> тому що я чесно скажу, до того, як я скуштувала вашу французьку булку, в мене були достатньо помірні стосунки з хлібом. <laughs> Тепер я розумію, що іншим хлібом я не наїдаюсь, ну, тобто мені якісь магазини і так не заходив, я їздила теж шукала собі хлібчик. От, Б, він мені не смачний такий, і що ви додаєте? <laughs>
А, <laughs> Ну ладно, насправді нічого там секретного немає. Просто, по-перше, це якісне борошно має бути. Ми працюємо на українському борошні відбірному, воно доволі там глютенове, ну, це вже такі тонкощі там пекарські.
Угу.
Вот. Ми туди додаємо заквасочку нашу, яку я вивела там ще 2 роки назад, і вона у мене от живе, там ростуть ці бактерії. І ми туди додаємо ще вершкове масло прямо в тісто, тому вона така солоденька, вона пахуча.
Тому що вона справжня, вона зі справжніх інгредієнтів.
Так, там нічого такого типу немає.
Я просто пробувала теж колись пекти хліб. Ну, це достатньо, ну, правда, ви кажете, що це важка справа, це дійсно важка справа. От, і ще щоб вийшло, ну, це треба <laughs> постаратись. Так, як плануєте розвиватися?
Ой.
Чи поки що цього достатньо?
Та насправді в мене амбіції, <laughs> якби, так точно.
Угу. Захопити Харків.
Ну, в мене прям зараз немає там якогось конкретного, що там так, от на найближчий там рік я оце, оце, оце роблю, але в цілому мені хочеться масштабуватись, мені цікаві нові взаємодії. Взагалі, ну, в нас проект такий доволі. Ми багато працюємо B2B, багато є різних закладів в Харкові, які ми там відпікаємо булочки, там теж і хліб у нас беруть, і десерти наші беруть.
Угу. Угу.
Ми оце доставки зранку відправляємо всім. Мало того, в нас навіть у Львів замовляють хліб по пошті, <laughs> тому що там, походу, смачного нема, чи що, я не знаю.
Угу.
Вот. І, типу, по-перше, ми готові там до будь-яких співпраць в цій сфері. Ну і взагалі в мене є такі думки, що так, ну, скоро мені вже стане маленька ця пекарня, я вже <laughs> хочу якихось масштабів прям таких мощних.
Угу.
І мені це цікаво, мені цікаво, як там зробити прям велике виробництво, наприклад, тому що зараз у нас ну, доволі маленьке приміщення, те, в якому ви буваєте, це наше, типу, основне приміщення.
Угу.
Ще у нас там є цех, в якому всі заготовочки робляться, тісто місяця, і воно доволі малесеньке таке. Тобто, ну, майже зараз там все, що ми можемо з цих квадратних метрів вижати, ми це робимо.
Угу.
Ну, щоб там вже робити більше, то треба, мабуть, буде якось масштабуватись інакше, може інший проєкт, інше приміщення. Ну, не знаю, але я розумію, що можливості вони так, коли треба буде, вони прийдуть, і я буду за них братись.
Угу.
Вот.
Мені просто дуже імпонує якраз саме локальність.
Mm.
Тому що поїхати в центр і знайти там будь-що, ну, ми можемо завжди, так?
Mm.
А от, як то кажуть, в себе на районі знайти якісний сервіс, знайти просто там улюблену пекарню, улюблений магазин, улюблену кав'ярню. А зараз доволі важкувато. І мені дуже імпонує, що ось нарешті велика глобальна децентралізація, так, вона добирається до цього маленького бізнесу, і маленький бізнес починає локально працювати в своїх районах. Його дуже ще мало якісного. Тобто, ясно, там відкрити кіоск з кавомашиною і видавати посередню каву може будь-хто. А от відкрити місце, в яке ходить весь район, і да, це ти отримуєш там кайф, і ти розумієш, та в принципі мені в центр не треба.
Mm.
В принципі, я можу у себе тут локально отримати якісний, класний сервіс.
Mm.
І ось таких місць дуже-дуже мало. От вам вдалося це створити.
Mm.
Чи плануєте ви по районах якось масштабуватися? Чи хочеться в центр? <laughs>
Насправді ні. Ми теж багато обговорювали таку можливість, що може відкрити точку свою десь там на палаці спорту, або десь там на Одеській, там, де взагалі якби <laughs> нічого такого немає, а в принципі людей там багато, і вони, щоб щось прикольне купити, кудись сходити, їдуть в центр.
Угу.
Хоча там доволі такі є місця <laughs> скупчення енергії, куди можна втулити якийсь свій містяк прикольний.
Угу.
Я думаю про це, але просто поки що, напевно, не народилась прям, як це правильно зробити.
Угу.
Але якщо подумати в цю сторону, якщо прям прийняти рішення внутрішнє зробити таку штуку, я думаю, що можна. Я б готова була в такий експеримент піти, тому що ми, типу, і локальні, але насправді, ну, все одно там до центру, ну, більш-менш до нас.
Так.
Та, а от прям на районі якомусь... О, є дуже класний містяк на ХТЗ, називається «Цукор з сіллю».
Угу.
Я їх обожнюю. Це таке маленьке кафе, вони там прямо біля метро. От я прусь із центра туди, <laughs> щоб поїсти, тому що, ну, у них так класно.
Угу.
І от такий формат мені дуже імпонує.
І вони, правда, так збирають, мені здається, людей з усього там району.
Угу. Ну, от цього не вистачає, в старих районах Харкова, наприклад, де ну, достатньо мало такої висотної забудови, так, але люди є.
Це класно. Так.
<laughs> От, і цього не вистачає просто по якості, тому що, ну, там, ясно, на калаті Маккофе <laughs> є всюди, але ми ж уже розбаловані. <laughs> Мені ж хочеться в себе там десь на Новоселівці отримувати якісний сервіс.
<laughs> Так.
От, і до цього ще нам іти і йти, але класно, що ви туди пішли і що вас нічого не лякає. От звідкіля ця нарваність відкритись під час повномасштабного вторгнення рік тому, це що у нас було 24-й рік, значить,
Угу. Ну, це було... Ми придумали трішки раніше, перед початком 24-го, там десь перед Різдвом, напевно, виникла ця ідея.
ну, трішки раніше почали. Угу. Ну, да, це... О, угу, прекрасно, це якраз такі хороші, потужні.
А потім там взимку почалась уже робота над цим всім. Було так. У мене все ще існував той попередній проєкт «Супер-дупер», це там був контейнер на сьомому складі, і ну, він вже закрився на зимовий той перепочинок. І Боря ж каже, що, типу, от є приміщення ось це. І я така та-та-та, і якось відклала цю думку. І потім мені скидає мій знайомий оголошення з OLX, типу, що в Харкові продає хтось піч для хліба.
Угу. Угу.
Величезну махіну, дуже мощну і за ну, дуже маленькі гроші. Просто за смішні.
Угу.
Ну, за такі гроші теж не буває такої штуки.
Угу.
І я така, о Боже, це ж наш шанс, треба брати.
Угу.
<laughs> І я ж туди стукаюсь, дзвоню, а потім ще виявилося, що це теж знайома моя, в якої теж там пекарня.
Угу.
Ну і, коротше, я приїжджаю туди, і вона каже, коротше, ось є піч, вона там поламана, і вона величезна, вона нам тут в цеху не потрібна, забирай, будь ласка, <laughs> типу, щоб її тут не було.
Угу.
І, значить, ми її купляємо, перевозимо в ще недоремонтоване приміщення, точніше, в якому ще навіть не почався тоді ремонт каплички.
Це величезне одоробло, яке там 10 грузчиків <laughs> його грузило, і ми її ремонтуємо, там знайшли майстрів, які таким складним ремонтом займуться, і, коротше, ми її поремонтували, зробили, потім замотали, і ще декілька місяців навколо цієї печі відбувався ремонт в капличці, і всі там її постійно ми її туди-сюди двигали, типу, щоб тут пофарбувати, тут пофарбувати.
Угу.
От. Ну і, коротше, і от з цього все почалося, далі воно вже все поїхало, понеслось, тільки треба було робити бігом.
Угу.
<laughs> От.
Клас.
У мене вообще не було там думки, що та ні, ну може не треба там. Та... Я колись собі вирішила, що я там залишаюсь в Харкові, я не буду там нікуди виїжджати, хоча у мене бували думки, там, я думаю, що як і у всіх. То мені зразу там спокійно стало, і я така, все. Головне тепер просто щось робити і не сидіти на місці. Отак, так і живемо.
Угу. За конкурентами або, я не знаю, може вони не конкуренти, а просто співтворці <laughs> галузі. Слідкуєте?
Так, звісно. Ну, за тими, хто мені подобається, <laughs> слідкую.
Угу.
Ні, ну, взагалі так, поглядаю, що там в кого, це важливо. Відчувати, що в місті відбувається, хто що робить.
А як ви, ну, там, їздите по місцях цих чи там купляєте періодично <laughs> якийсь <laughs> набір пекаря <laughs> і так куштуєте?
Ну, ні, я ходжу іноді в якісь заклади, щось там куштую, щось собі замовляю, дивлюсь обов'язково соцмережі, в кого які активності, це мені дуже цікаво.
Угу.
Там де така, ага, там тут такий івент, тут сякий, о, прикольно, а тут отак зробили, можна ще й собі якусь ідею взяти. Ой, я так навколо мікрофона.
Угу.
Ну, я дивлюсь, хто що робить, щоб розуміти взагалі, що відбувається.
Угу, угу.
Так. Ну, і ще у мене є такий прикол. Я стараюсь не зробити те, що вже є. <laughs> Тому я дивлюсь така, типу, так, отут зробили щось оце, я таке не буду <laughs> робити, я зроблю якесь інше.
Угу. Угу.
Мені хочеться якийсь там прикольний продукт, якого ще нема. <laughs> У нас є десерт канеле, це таке маленьке тістечко. Мені, щоб його зробити, довелось просто замучити мою подружку, щоб вона дістала з Німеччини мені ці форми, які там дуже складно дістати. І я знаю, що такого ні в кого в Харкові немає.
Угу.
А якщо є, то принесіть мені, якщо воно смачніше, ніж наше, я потисну руку. <laughs> <laughs> Ну, коротше, хочеться робити щось прикольне і незвичайне.
Клас. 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 Ну, я меркантильно чекатиму, коли ви відкриєтесь десь на Новоселівці чи Баварії, от, або ще десь локально, бо поки що їздимо. <laughs> І я хотіла побажати вам якось бути такими самими нарваними, як ви на початку. <laughs> Щоб ця харківська нарваність, вона нас не покидала. Бо абсолютно, абсолютно відважні люди зараз творять це місто. І от, власне, мені імпонує, що локальний бізнес – це одна з цих речей, які нас підтримують. Які підтримують щоденно просто фактом свого існування. Дякую.
Дякую.
Друзі, будемо поступатися вже новинам. Гарного і тихого нам всім дня. Почуємося вже у п'ятницю.